Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Встала раненько, але вже сонце так пече, що страшне. Ось вибрала на городі огірочки ще. Тут прибираю. Огірочки ще поки є. Ще бідні витримують цю спеку, не знаю як, але витримують. Наростають. І вже тут я то зірвала, був із вершинною гниллю. Це вже два хороших, ну ще чуть-чуть хай дійдуть. І вже тут, мабуть, можна буде сьогодні зібрати. Рожеві, бачите, гарненькі які. Звісно, на жаль, е, тільки на салат, я не знаю, навряд чи щось в цьому році буде більше. Це, звичайно, не діло, скільки награтися і тільки на салат мати помідори, то ой, трошки розчарована. Вирвала помідорки, перчик, та й буде мені на ранок салатик. Включила полив огірків і вчора тут пройшлась, покропила берізку. Не знаю, що дасть, але в минулому році я задоволена була. Так що будемо сподіватися, днів чотири-п'ять буде видно. Ось моя рання капуста йде на годівлю птиці. Нічого з неї толку немає, тільки гралася. Так що буде, що птиці їсти. Води в криниці вже менше, ось полила огірки і все, то я ще переставляла ще кудись, тепер виключаю, бо вже там геть мало води. І ось ще один шматочок моєї капусти. Оце другий сорт. Якщо знайду, напишу, який це сорт. Це більш-менш нормальна. А оце іюнська, ну, це що? Де-не-де щось. То теж буду потихеньку виривати, буде лишатися місце для помідор. Ото нема чого з нею голову морочить, пару штук під агроволокно посадив, щоб поки дорога. А зараз десять-п'ятнадцять гривень вона на базарі. Чи є ще, ще сенс оце все гратися з ним, щоб і скільки їй не треба. Так що на, на слідуючий рік треба братися за ум і посадити там якихось штук п'ять, та й мені вистачить. Мені тих три штуки, що в мене були під агроволокном, хватило, мабуть, на місяць. Птиця, друзі, ну ці у мене в них все добре.
Тут хотіла їх пускати вже до курей, але в них тут затінок, прохолода, то і будуть гуси бить, кури бить, то поки тут будуть. З цими все по-старому, гуси все нормально, двоє воно з викрученими головами, навіть майже троє. Практично маленькі не ростуть. Уже і дріжджі якісь давала, і кальцій фосфат даю, і е, все ж, коротше, що не даю, нічого їм не допомагає. Ну, з старими все нормально. Бідні мучаються від спеки, але потрошки несуться, дякувати Богу. Гуси линяють, чекаємо, поки вилиняють. Ну і ці ото одне пропало. І на сьогоднішній день все нормально. Десь було те, що хрипить. Ну нічого йому так немає. А, ось воно сидить. Порекомендували мені антибіотик. Сказали синю упаковку брати, синьої не було, потім ми ніякої не знайшли, вже вертатися було далеко і тому нічого не купила. Давала їм три дня по дві-три капельки йоду сюди і один день трошки водки додавала. Все. Не знаю, з чорними взагалі все нормально, а тут не знаю. Одне точно хрипить, а то не знаю. Коротше, побачимо. Поки нормально. Поки попорилась, пополивала, вже й дев'ята година ранку. Ой, вийшла, хочу викопати цю рів'єру. Вона, звичайно, ще не вся посохла, але тут уже конкретно посохла, то буду цю викопувати. А тут, видно, більше ближче до вологи, то ще трошки кущі, які зелені, ще лишу, які сухі викопаю. Ну, не знаю, скільки встигну, тому що спека вже починається невиносима. І вже ось о, теж посохла. Не вся, ну сьогодні навряд чи буду копати, хай ще трошки доходить, а цю починаю копати. Так що з Богом.
Ну ось, друзі, такий урожай. Спитаєте, задоволена я чи ні? Звичайно, задоволена. Хто дивився мене минулий рік, ну хто постійно мене дивиться, бачили, я е, копала город, ми брали у людей. І, ну, мабуть, сама крупніша така картопля була. І було геть мало. Це рів'єра, я в минулому році її купляла в магазині «Агроном» у нас в місті. сто гривень коштувало два з половиною кілограма. Посадила її тут коло хати, там місце погане, земля така забита, і нічого вона мені толком не дала. І я її не розпробувала. Скажу, що і на даний момент я її не розпробувала, ну, за смаком. Пробувала молоду, мені щось не сподобалось. Люди хвалять, ну, у всіх різні смаки, звичайно, але мені не сподобалося. Попробуємо її вже в такому вигляді. Якщо сподобається, то залишу. Картопля дуже гарна, дивіться, які картоплини. Ну, я навіть таку картоплю не люблю. Я люблю десь отаку, отаку, щоб більш-менш середня була. Бачите, отак. Це вже закрупна і сподіваюся, що там нема пустоти всередині. Але гарна, нема чого Бога гнівить, дякую Богу за це. І ще лишилося тут п'ять відер, плюс там ще хай відра півтора-два, я думаю, по-любому буде. А садили ми, я не знаю, з півящичка, ну, мало було геть. Тому що, ну, то відібрала, яка мілка була, викинула, ну, птиця з'їла, а крупнішу ми один раз варили, наче нічого була. Я, здається, пюре з неї робила. О, а то, що лишилось, на, лишилось на насіння. Так що з цією картоплею я поки задоволена. Ну, єдине, що за смаком треба ще розібратися. Так що, друзі, такі справи. Зараз трошки просохне і переберу, посортую її, яку на насіння, яку їсти, яку птиці. І так небагато, зручно, бо коли багато накопаєш, потім поки перебереш, особливо по цій спекі, то це взагалі ця сітка хоч і є, але <laughs> я вам скажу, звичайно, ну, краще, ніж якби пряме сонце палило, але все рівно дуже жарко, нічого не допомагає. Ну от, перебрала картоплю, відходів геть мало, але і е, такої зіпсованої, трохи порізаної, а то е, побита паршою, поїдена, теж майже два ящичка, два ящичка хорошої, і оце скільки назбирала на насіння. Побачу, якщо сподобається, тоді, може, залишу ще з крупної.
Трошки. І зараз заношу в погріб і все, хай зберігається. Друзі, у нас сьогодні свято. Світло дали о десятій годині, зазвичай дають о дванадцятій, виключають з восьмої до дванадцятої. Сьогодні о десятій дали. Я кинула все на вулиці, мені тут треба дошити постільний комплект, мені замовили. Тому майже пошила, зараз ще мені лишилося зробити простинь на резинці. Тому я задоволена. А то так, то те робиш, то біжиш кроїш, то біжиш, світло появилось шиї, то води набирай і, і ось отак бігаєш туди-сюди. І пошила ще такі наволочки, у мене ще така тканина є. Це просто наволочки пошила. Так що працюю, розриваюся, теж хочу якусь копійку заробити, хоч невеликі гроші, але хочеться щось заробити. Тому працюємо. Відмічаю потрібні мені розміри по кутах простині і роблю прямий кут. Складаю трикутником і скріплюю шпильками. І так далі. Кожен кут так роблю. Потім прострочую на машинці і зрізаю те, що не потрібно. Зайве. Вивертаю і роблю ще одну строчку з вивертної сторони. Така простинь вийшла, знову світла немає, але не знаю, наскільки видно. По краям ставила резинку, підрубила і можна вдягати на підодіяльник. Ось кут, який фіксується за матрас. Друзі, і розквіт другий гібіскус мій, дивіться. Красунчик. Радує. Тут не знаю, теж бутон, ну чи буде він квітнути, чи ні, будемо сподіватися. Нарешті дочекалася.